Спрямовано роботу по реалізації державної політики щодо покращення спортивно-матеріально-технічної бази в галузі фізичної культури і спорту області. В області налічується 2550 спортивних майданчиків та футбольних полів. З них із загальної кількості 74 зі штучним покриттям. Проте, на жаль, за нашими даними, понад 80% до їх загальної кількості не відповідає сучасним вимогам. За ініціативи облдержадміністрації з метою виконання обласної програми розвитку фізичної культури і спорту на 2007-2011 роки, створення належних умов для фізкультурно-оздоровчих занять всіх верств населення за місцем проживання та в місцях масового відпочинку була прийнята обласна програма будівництва сучасних спортивних майданчиків на 2008-2011 роки, яка затверджена рішенням 14-ї сесії обласної ради від 25 березня 2008 року зі змінами, на термін дії якої було продовжено на 2012 рік рішенням 11-ї сесії обласної ради від 23 травня. При розробці програми перевага надавалась районам, де сучасні майданчики відсутні. За період дії програми вносили зміни з уточненням місцезнаходження будівництва майданчиків. Разом з тим, необхідно звернути увагу на те, що на момент прийняття програми за рахунок кооперації коштів державного та місцевих бюджетів за період 2004-2008 рік в області збудовано 40 сучасних спортивних майданчиків із синтетичною травою. Відповідно розрахунків по фінансуванню програми було передбачено будівництво 12 майданчиків, а збудовано 14 в місцях Зінькові, Карлівці, селищах Диканька, Білики Кобеляцького району, Козельщині, Рамадан Миргородського району, Ожиці, Семенівці, Нові Санжари, Чутове, Чорнухи, Шишаки та селах Піщани Кременчуцького району і Воскобійники Шишацького району. Разом з тим, облаштування майданчиків в місті Зінькові та селищі Ожиці додатково включено в програму за депутатськими зверненнями. В селі Терешки Полтавського району майданчик не збудовано із-за відсутності проведення підготовчих робіт. Фінансування програми здійснювалося за рахунок обласного, місцевих бюджетів, а також інших джерел, заборонених законодавством.